Жилье в Швейцарії. Ідемо, покажу, де ми живемо. Маленький зроблю вам огляд. В кінці відео покажу, скільки ми платимо. Проживаємо ми в такому будинку. І так, ну що, поїхали. Заходимо в квартиру нашу. Нас зустрічає такий коридорчик невеличкий. Далі у нас іде типа гостьова. Ну, у нас тут і ігрова, і дитяча, і спальня, коли приїжджає хтось до нас в гості. І тут ми відпочиваємо всією сім'єю. Рома, помахай ручкою. <laughs> Далі в нас іде кухня. Така невеличка. Да, є ще, кстати, у нас балкончик такий. Файний. Коли ясно, ну, Альпи видно. Далі ми знову йдемо по кругу. У нас квартира, м, хто не зрозумів, у нас квартира е, однокімнатна, е, студія. Далі у нас іде туалет, ванна. Ну і спальня наша. Для трьох нас. Малого спальня, наша спальня. І якщо не встигаємо на, на поїзд, то ми зразу вискакуємо, тут у нас зразу стоянка через вікно і зразу біжимо на поїзд. Та й такі результати. За цю квартиру студію однокімнатну ми платимо сімсот двадцять франків в місяць. Це не враховуючи комунальних е, і всіх платежів, е, які тут річні перерахунки. Напишіть, як вам такі ціни в нас в Швейцарії.